Юні вихованці Центру дитячої та юнацької творчості спробували себе в п'ятьох видах спорту. Можливо, серед цієї малечі є майбутні футболісти, баскетболісти чи легкоатлети. Втім, головне, щоб вони всі були здорові.
Сьогодні стадіон загальноосвітньої школи номер три у місті Горішні Плавні наповнила дітвора простору відпочинку «Позитив», що діє на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Представники міського відділення Олімпійського комітету України організували для них Олімпійський день. Як зазначили організатори, мета цього заходу – продемонструвати дітям олімпійські види спорту, практично долучити їх до деяких елементів цих видів спорту, ну і, звичайно, популяризувати здоровий спосіб життя та рухову активність.
Дорогі позитивчики, попри все ми з вами позитивно налаштовані, так?
Це вже свято у нас традиційне. Сьогодні у нас основний захід в нашому місті. До цього пройшли вісім заходів, починаючи з вищого училища, всіх навчальних закладах, і ви завершуєте.
Олімпійський принцип який?
Вище, сильніше, швидше, разом!
Із таким дружним гаслом кожен загін отримав лист з певною локацією.
Перша станція у нас воркаут.
Дітлахи мали можливість спробувати себе в п'ятьох видах спорту. На станції футболу діти пробували водити м'яч через перешкоду та цілитись у ворота. На волейболі кидали м'ячі одне одному, тренуючи верхню подачу. На баскетбольному майданчику відпрацьовували влучність. На локації воркаут мали нагоду спробувати, як правильно тренуватися на вуличних тренажерах. У легкій атлетиці продемонстрували спритність та уважність.
Ну, щойно ми були на локації футбол. Там ми спочатку вели м'яч по, змійкою повз фішки, а потім було менша кількість фішок, і потім ми мали забити ще в ворота.
Що тобі більш сподобалось?
Ну, забивати ворота.
Зараз ми на легкій атлетиці, а були на тренажерах. Дуже подобається мені цей день та цей табір. Дуже весело, гарно, цікаво.
На завершення приємний сюрприз. Кожен учасник отримав невеликий подарунок. В Олімпійському дні немає переможців, є лише позитив, радість і спогади, що залишаються з дітьми надовго.